Завдяки перекладу, і тут є польська мова, де є
історії, нові віхи такого дослідження про Коломию. Знаю, що планів багато. Міська рада активно долучається до підтримки, бо саме видання якраз вийшло за кошти.
Під час пандемії я не мав що зайнятися, почав читати всі книжки за Коломию. Я щось нагадався, що я дуже мало знаю за Коломию. Ніби все життя всі живемо в Коломиї, ну так знаємо загально рамочну Коломию, там тоді, тоді, тоді. А так в деталях запитай, ні одної дати не пам'ятаєш, то не знаєш, то не знаєш. Почав читати. І я задумався, що реально за 150 років останніх єдине, що фундаментально написав історію, скелет історії міста Коломиї, це створив польський професор, викладач гімназії, який дуже не любив Василя Стефаника, який ображав Василя Стефаника, Леопольд Вайгель. Українську мову, і це дає можливість всім бажаючим далі вивчати, що хоче. Щоб ви зрозуміли, таких тільки по Раєцькій книзі, взагалі те, що Раєцька книга...
Протягом цих десятиліть. І відрадно, що Юрій Дмитрович
кандидату філологічних наук, доценту. Дякую. Мирославі Кочержук, працівниці музею, яка дуже багато доклала, також дякую за вашу працю, вам цю книжечку. Ми вам ще дамо слово.
Шановне товариство, і перш за все дякую Юрію Дмитровичу за унікальну можливість долучитися до видання цієї потужної книги. Скажу відверто, робота була складна. Це за моє все життя, напевно, перші такі тексти, доволі не відрізняються від стилю мовлення сучасного, яким ми розмовляємо. Однак я перечитала цю книгу не три-чотири рази, я не буду <laughs> казати скільки, тому що це доволі відповідальна праця.
Перший поверх, і це буде сприяти витримати так. Колеги, якщо